Так. Щойно ми затрофеїли підарського розвідника. Зараз будемо його оглядати. Єлі втекли з-під обстрілу. Фух. Так. Я не знаю, як він називається. Ого, в нього навіть пропелер цілий майже. Блять, треба акуратненько, щоб не пошкодити. Охренеть, охренеть, гля. Він так згибається.
Я можу звернути.
Точно, його можна звернути. Зараз будемо. О. Отака фігня. Зараз
Давай переверну.
отак з камерою.
Ночник.
З парашутом. Парашутик ми викидати не стали, обрізати не стали. Не знаємо, що, як воно працює, але воно все потрібне. Май... Мені здається, все ціле.
Це цілий.
Ну, де, деякі там детальки, може, і треба буде під... Так. Ось камерка така хороша. Так, Тоха, давай будемо його якось упаковувати.